Кішка пухнаста ніжка. Кішка пухнаста ніжка. Жила була кішка пухнаста ніжка. Була вона безрідна і безхатня. Не було в неї ні батька, ні матері, і дома теж не було. Рано вранці вона прокидалася, шукаючи їжу, тинялася, та, не знайшовши й шматочка, засинала голодна в куточку. Добре, якщо знайдеться якась добра господиня, пожаліє кішку пухнасту ніжку і кине їй шматочок печінки або булки, або дасть їй молочка в блюдечку. А не дасть печінки, не дасть булки, не дадуть молока в блюдечку, робити нема чого, треба самі про себе дбати. І яку річ не побачить кішка, пухнаста ніжка, одразу подумає, що це таке, їстівне чи не їстівне. Біжить вона одного разу по вулиці і бачить, стоїть пляшка. Що це таке, думає, їстівне чи не їстівне? Ні, тверде, а пахне дуже кепсько, пахне гасом. Чхнула кішка пухнаста ніжка три рази і хотіла далі бігти, але бачить, що пляшка стоїть біля дверей, а двері відчинені, а за дверима темно. Що там робиться? Хто там живе? Що там їдять? Ніхто не знає. Боїться кішка пухнаста ніжка, а подивитися хочеться. Може, там щось поїсти знайдеться, і сама себе вмовляє. Не бійся, бідна кішко, не бійся, пухнаста ніжко, ніхто тебе не чіпатиме, ніхто не ображатиме. Двері причинені, бачиш, заходь і спіймаєш удачу. Осміліла кішка пухнаста ніжка і шмигнула в двері, а за дверима кухня, велика, чиста, прибрана. Одна біда – молока немає, печінки немає, булки немає, навіть мишами не пахне. Сунулася кішка пухнаста ніжка туди-сюди і на плиту стрибнула, і по полицях побігала, і в помийному відрі порилася, нічого не знайшла, нема чого їсти. А в цей час повернувся додому хазяйський кіт, чорний живіт, жирний, пузатий, відгодований.
Побачив, що до нього на кухню чужа кішка потрапила, зашипів на неї і почав пазурами підлогу дряпати. Перелякалася бідна кішка пухнаста ніжка, занявкала жадібно і кинулася бігти, а кіт чорний живіт за нею біжить і шипить: «Пішла геть, пішла геть!» Кинулася вона від нього по сходах на горище, а звідти на дах, а з даху на інший дах, а кіт залишився внизу, бурчить і фуркає, а погнатися ліньки, бо дуже товстий він. Біжить бідна кішка, пухнаста ніжка з даху, з труби йде дим, і нічого гарного навколо не видно. Бігла, бігла кішка, пухнаста ніжка, з одного даху на інший перестрибувала, з залізного на дерев'яний, з дерев'яного на черепичний, з високого на низький, з низького на високий. По будинках бігла, по складах бігла, по вокзалах бігла, все місто зі страху по дахах пробігла. Кота давно і слід пропав, а вона біжить, от як злякалася. Нарешті втомилася, захекалася, спустилася вниз на чужий двір, сіла і засумувала. Бідна я кішка, бідна пухнаста ніжка, пропала я, помилилася, де ж це я опинилася, йде справа до ночі, а я їсти так хочу. Хотіла заплакати кішка пухнаста ніжка, аж раптом вона бачить, лежить щось кругле. Що це таке? Думає, їстівне чи не їстівне? Підбігла, понюхала, лапкою зачепила, а воно відкотилося. Вона біжить, а воно від неї біжить. Що це таке? Миша не миша, горобець не горобець, а бігає й стрибає, тільки доторкнися. Це був м'ячик. Стала кішка з ним гратися і про голод забула. Гралася вона з ним гралася, бігала й стрибала, та раптом так і присіла від страху. Стоять перед нею дві людини. Одна стиснула руки, а друга розставила, ніби зловити її хоче. Злякалася кішка, пухнаста ніжка, заплакала. Бідна я кішка, бідна пухнаста ніжка, нещасна я і голодна, безрідна і бездомна, з лиха в біду потрапляю, пропадаю я, пропадаю. А люди і самі злякалися.
Це були діти, хлопчик і дівчинка, і це був їхній м'ячик. Хлопчик каже: я боюся, підемо двірника покличемо, він у неї забере м'ячик. А дівчинка каже: я сама у неї візьму. А хлопчик каже: а вона тебе подряпає. А дівчинка каже: я дам їй молока в блюдечка, і вона віддасть м'ячик. Побігла вона додому, взяла блюдце, налила в нього молока, поставила перед кішкою пухнастою ніжкою і сказала: пий молоко скоріше, будеш від нього добріша. Зраділа кішка пухнаста ніжка, побачила, що ці люди добрі, напилася молочка досхочу, замурчала і ще з м'ячиком погралася. А дівчинка з хлопчиком взяли її до себе додому. І тепер стала кішка не безрідна, не безхатня. Вона живе у хлопчика і дівчинки. Вони її люблять, годують її смачно, наливають молочка, і булки, і печінки завжди у неї вдосталь. Сидить вона під столом у кімнаті, піч топиться, тепло, ситно і добре тепер їй живеться. Дорогі друзі, наша мета – розповсюдити український контент. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, лайками, вподобайками. Дуже вам вдячні!